Вітаю! Сьогодні одинадцяте грудня і це мій корисний сніданок. На сніданок готуємо крупу кіноа. Як її готувати? Дуже просто. Одну склянку кіноа, дві склянки води. Перед тим гарно промити. Але ж я хочу зважити, скільки буде. Так. В одній чашці, в одній склянці. триста. Так, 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 так. двісті, двісті. Так, трошки пересипала. двісті грамів. Так, промиваємо. І скільки варити? Ну, промити, додати води один до двох. І варити після закипання десять хвилин. І потім ще десять хвилин, щоб каша відпочила, як кажуть. А тим часом приготуємо реберця. Такі я купила їх, е, заморожені. І я думаю, що це дуже-дуже смачно. Так, вони вже замариновані. Так. І потім ще потрібно ось такий соус полити зверху. Смакота буде. І ще зроблю салат з такої капусти. Вона така неплотна зовсім. Не очікувала я, що вона така. Але ж це добре для салату. Так. І цибульку поріжу. І в такий салат зазвичай я кладу моркву, моркви немає, буде яблука. Так. І що я хочу сказати, верхні листочки я зняла. В кінці відео скажу, що з них я буду робити. п'ятнадцять хвилин в духовці, а потім ще соус нанести. І ще десять хвилин. Капуста не, не плотна, тому смужками не вдалося тоненькими порізати. Порізала ось так дрібненько. Так, і ще перем'яла з сіллю. Яблука потерла. Два невеликих яблука. Так. Цибулинку невелику. Тонесенько порізала.
І ще сюди потрібно фенхель. Фенхель. У мене тут базилік написано, але ж тут фенхель. Так. Угу, не хоче сипатись. А так зайвого можемо насипати. Ось так. Так, не взяла чим перемішати. Перемішуємо і снідаємо. Ще потрібен сік лимона. Так. І олійка. У мене рапсова. Така гарна рапсова олія. Все, салат готов. Корисний салат з фіолетової капусти, ну, з кольорової. Так. І у нас ще каша кіноа, яка дуже легко вариться. І вона не гірка. Якщо ви не полюбляєте, бо вона гірка, ну, то просто, мабуть, за стару купили. Так, ось так. І реберця. Реберця такі смачні. Не знаю, де там м'ясо, одні реберця. Так. Ну, нічого. Захотіли реберця. Ну, не бачу м'яса. Добре. Подивимось. Так. <laughs> Ну, що можу сказати? Мабуть, м'ясо є. Що я роблю? Так, потрібно... Так. Будемо куштувати. Каша. З вершковим маслом. Смачно. Так. М-м-м. Салат. З яблуком. Смачно. І з цибулею.
Угу. <laughs> Коли попадає фенхель, він тверденький, але ж цікаво його розсмаковувати. Дуже. М-м. Реберця. На реберцях трошки є м'ясо. І це дуже смачно. Бо соус солодкий. Ммм, яка смакота. Іноді цукор можна додавати. Вау! Як смачно і як дуже швидко готується ця їжа. Так що іноді можна використовувати вже приготовлене. Так. І куповане в магазині. Добре. Смачного вам і мені. Буду їсти. Сніданок смачний. Я ще додавала салату два рази. Так що дуже смачно. Що хочу сказати корисного. Використовуйте фенхель, це дуже корисно. Якщо хто знає, то з фенхелю роблять укропну воду. Так, кріпну воду для діточок. Раніше робили, зараз не знають, зараз такого немає. Так, щоб не було газів, використовували фенхель. Ну, а чого так називали, що кріпна вода, я не знаю. Ну, мабуть, кріп і фенхель одного поля ягоди. <laughs> Так, шуткую. І ви використовуєте, якщо у кого, не дай Бог, вздуття живота, використовуйте. Але ж така порада. Зранку випиваєте не дуже міцного чаю з ромашки. Можна самому заварити, можна в пакетику. Так. Поїли. І потім випиваєте ось такої води. Так, чайну ложку заварили.